Вітаю! В Росії вперше в світі провели унікальну операцію і пересадили свині серце собаки. Я Олександр Преподобний. Ви дивитесь програму «Обережно! Фейк!». В Європі сталося нашестя клопів. Паразити атакують західну демократію, а в Парижі б'ють на сполох, бо в кожному французькому ліжку на них чекає справжнє клопівське пекло.
Газета «Либерасьон» на этой неделе поместила на обложку постельных клопов, которые атаковали Францию и соседнюю Бельгию, а также Великобританию.
Російська пропаганда, друзі, останнім часом розганяє цей фейк про епідемію клопів на Заході через санкції проти Москви.
Да уж, санкционная лихорадка все очевиднее бьет по Евросоюзу. Например, запрет на ввоз химикатов из России привел к нашествию клопов.
Тож давайте просто зараз на прикладі клопів розглянемо цей болотний міф, що Європа не виживе без російських товарів і що санкції шкодять самим європейцям більше, ніж <laughs> окупантам.
Это наша позиция. Санкции не работают. Они провалились. Санкции наносят Европе больший вред, чем России.
З'явився він у статті видання «Ла Монтаньє» під назвою «Санкції проти Росії призвели до епідемії клопів в Парижі». Там прямо так і пишуть про те, що у появі величезної кількості паразитів винні антиросійські санкції, через які Франція не змогла придбати в Росії необхідні засоби боротьби з цими кровосісями.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
І цю статтю відразу розтиражували анонімні телеграм-канали і, звісно, російські пропагандистські ресурси. Навіть головний кремлівський клоп <laughs> її прокоментував.
Запретить ввоз в Россию отверток, иголок и так далее. Но чем меньше барахла, тем, может быть, даже и лучше, меньше шансов, что из крупных европейских мегаполисов к нам будут экспортировать постельных клопов.
Але насправді, друзі, ніякої статті в Ла Монтаньє не було. Її взагалі ніколи не публікували. А оцей скріншот, який нібито має підтверджувати якусь справжність матеріалу, він фейковий. Це банальний скрепний фотошоп. Так, дійсно, друзі, проблема з масовою появою клопів в Європі є. Але до антиросійських санкцій воно не має жодного відношення. Ну окей, якщо має, то таке ж саме, як і Віка Циганова до здорового глузду. Крест тебе, Юра.
Ты видишь личность, вот, кроме Путина?
Целый народ украинский лгут.
Я не вижу никого вообще.
Там большинство.
Да. И еще спроси меня, 70 лет, мне кажется, это самое время, когда человек хоть чуть-чуть начинает быть мудрым вообще.
Появу клопів вчені пов'язують з адаптацією комах до інсектицидів, тобто, простими словами, дихлофосів та зміною клімату. Тобто це звичайний природний процес.
К 50-м годам Франции удалось избавиться от паразитов. Вернулись они, как полагают ученые, в связи с увеличением плотности населения и распространением общественного транспорта.
Але ж росіяни продовжили накидувати субстанцію з путінського чемоданчику на ось цей вентилятор. Вони швидко забули про санкції і заявили, що клопів в Європу завезли, ну хто ж, українські біженці.
Паразитологи вважають, що епідемія клопів у ліжках пов'язана з напливом українських біженців. Париж піддався нападу паразитів. Все через те, що біженці з України принесли з собою паразитів у своїх речах, яким дуже сподобався французький клімат. Фахівці вважають, що основна хвиля епідемії клопів ще попереду.
Схема вкиду, друзі, стандартна і досить примітивна. В мережі з'являється інформація з посиланням нібито на таку відому французьку пресу. Одразу кілька видань: ContraPoints, Liberation, 20 Minutes і Associate. Пов'язують епідемію клопів, звісно, з українцями, які завезли паразитів в особистих речах. Зрозуміло, що жодних подібних публікацій в жодному з цих ЗМІ не було. Можна просто подивитись на оригінали статей. Я навіть більше вам скажу, там немає жодної згадки ні про українців, ні про Україну. Лібератіон офіційно спростували цей фейк, наприклад. Орки, знаєте, взагалі дуже полюбляють паразитувати на французькій пресі. В мережі існує безліч фальшивих клонів відомих видань, яких штампують саме от фейки про Україну. Раніше, до речі, подібні вкиди були про збільшення випадків ВІЛ та СНІД в країнах Балтії та Фінляндії через українських біженців. Отак. А ще, виявляється, українські біженці завезли в Європу лупу, БДСМ та карієс. Ну, звісно, все це жарти. Але головний кремлівський таран проти санкцій – це газ і російська нафта. Хто не чув про те, що Європа замерзає без російських енергоносіїв, той точно не з нашої планети.
Главный вопрос, как Западу пережить предстоящую зиму.
Жители Британии, похоже, смирились с тем, что этой зимой им придется померзнуть.
Ледяное дыхание энергетического кризиса чувствуется уже сейчас.
От просто 100% плануючи широкомасштабне вторгнення, Путін був впевнений, що Європа промовчить. І знаєте, як, на жаль, після Криму висловить малесеньке таке занепокоєння і введе мізерні санкції проти якихось самоварних фабрик під Рязанню. Але вже в 2021 році Російська Федерація була головним постачальником газу до Європи. І її частка, на секундочку, складала 36%. Це найбільша економіка Європейського Союзу, наприклад, Німеччина залежала від російського палива аж на 55%. Тільки уявіть. Частка нафти була теж величезна. Залежність західної економіки від путінських свердловин була, на жаль, вражаючою.
Помните, Известный детский стишок. А у нас в квартире газ, а у вас?
Але ось цей малесенький геостратег помилився. Після 24 лютого Європа ухвалила історичне рішення відмовитися від московських енергоносіїв. Звісно, пропаганда почала глузувати та пророчити апокаліпсис.
На обложке свежего выпуска журнала «Экономист» мощная льдина в форме Старого Света и прогноз, что кризис ударит и по энергетике, и по геополитике, потому что Европа осталась не у дел, пока Америка и Китай реализуют свою повестку.
Але ж що ми маємо на сьогодні? Європа, і ми маємо це визнати, дійсно переорієнтувалася. А Росія втратила свій найбільший жирний ринок. Впевнений, цей факт звів до могили від інфаркту не одного двійника Путіна. Європа почала закуповувати зріджений газ в США, Нігерії та Катарі. Збільшили поставки до Європейського Союзу Алжир та Азербайджан, а Норвегія стала найбільшим постачальником із часткою понад 44%. Наразі, за даними Gas Infrastructure Europe, сховища Європейського Союзу заповнені блакитним паливом майже на 99%. Тобто ніхто знов не змерзне в Європі, а от в Росії не факт.
Что у меня есть пока на данный момент. Это все, что тоже есть. 20 кубов. Мне обходилось в 10 тысяч. Мне это хватало. А нынче я не могу, потому что один куб обходится мне в 4,5. И мне этого недостаточно. Мне надо будет кубов 20, наверное. И обойдется мне тысяч 90-100. И я не располагаю такими средствами.
А з нафтою взагалі все ще веселіше. Як повідомив Євростат, імпорт російської нафти впав на 82%. Його замінили Норвегія, США і Казахстан, ну і ще Саудівська Аравія.
Польща, Данія та Норвегія відкривають новий газопровід, який вперше постачатиме норвезький газ до Польщі.
Всі інші категорії російського імпорту теж поступово скорочуються. Тож тепер Росія може зібрати весь метал, який також поставляла в Європейський Союз, і зліпити з нього величезну статую <laughs> болта, щоб його навіть можна було побачити з Камчатки.
Верхушка Евросоюза возводит в Европе новый железный занавес, ограничивая возможности общения между людьми. Так наш МИД прокомментировал разъяснение Еврокомиссии о запрете на ввоз в ЕС товаров российского происхождения.
Друзі, цьому фейку я поставлю, напевно, 0 гойд з 10, бо втратити європейський ринок дуже легко, а от повернути його назад після війни та навіть капітуляції Московії буде дуже важко, якщо й взагалі неможливо.
А зараз вашій увазі найочікуваніший фейк тижня. Пропагандистська дірка, московський комсомолець написав, що Україна відзвітувала Європейському Союзу про те, що геноцид росіян в країні успішно завершений. Ха-ха. Особливо цікавою в цій статті є ось ця фраза. Немає сумнівів, що незабаром Київ спробує заборонити навіть думати російською. Як вони собі це уявляють, коли вигадують? Якби в нас були дійсно технології впливати на думки інших людей, то я впевнений, перше, що зробив би ГУР, це вклав Путіну в голову те, що він насправді собака. <laughs> А той цілими днями сидів би в Кремлі і лизав собі під хвостом. Хоча, може, він і зараз це робить, не знаю. Тож цьому неймовірному фейку я ставлю 10 гойд із 10. Бо мені здається, думати про те, що Путін витанцьовує на задніх лапах, випрошуючи тенісний м'ячик, це якось зігріває цієї зими.